Богородице, росая, словом паче слова слов всепетая, то моли спаси души наша.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Милости Божия, настоящего Сына Твоего, прегрешивши паче всякого человека, Твою молитву соделай, Владычица.
В'язницю, то навстрічу йшов якраз архіякон Лаврентій і говорить: куди, отче, грядеш, покидаєш свого сина? Патріарх зразу говорить: і ти будеш мати со мною таку ж саму участь, а поки йди роздай всі сокровища бідним, нуждаючимся в церкві. І Лаврентій архіякон пішов роздав і вернувся назад в в'язницю, де був його патріарх. Тоді його схватили язичники, почали питати, де ці скарби, гроші і всі, тому що язичників тривожить тільки матеріальне благополуччя. Коли вони, тоді він говорить: я приведу вам, і привів, принесу вам, привів до імператора, до дворця імператора, привів багато людей, хворих, калік, інвалідів. Каже, от наш скарб. Вони подумали, що знущається над ним архідіакон, і почали його мучити. І положив на решетку железну, почали пекти огнем. Його напікав тіло, і така незлоба була у цього великого мученика архідіакона Лаврентія. Каже, ну ви вже спекли моє тіло з одної сторони, переворачуйте на другий, печіть і їжте. І ми бачимо в цих словах таку велику радість, що страждає за Христа, за Бога. І ніякої злоби до людей, а просто бачить їхнє заблудження в цьому временному світі. І так страждає, що коли навіть мучають його, і він болісно переносить це в своєму серці і каже: переверніть мене, без злоби, без всякого гнева, без обіди. І предав мученську смерть. смерть. І от сьогодні Господь так сподобав, що ми празднуємо цей праздник недаром тут, наприклад, в Баришівці, тому що церква Баришівки була вже основана Баришівка где-то в одинадцятому віці. І вже з тих времен, когда Благовещенська церква була друга, і прийняли По історичним даним, церкву назвали архідіакона приділ Лаврентія, римського мученика. Ми повинні з цих історичних даних собі теж бачити. Нас ніхто не мучає, ніхто не б'є, ніхто не пале. Но я вспоминаю слова, когда задавали апостоли Пресвятої Богородиці, Матір Божої слова, а які будуть мучениці в останньому віці, в останньому віці? Мучениці, мученики будуть безкровні. Дирку не зроблять, а кров висосуть. Ну, в такому простому відповіді. Так от на сьогодні якраз таке воно і є. Тому що як будто ніхто не б'є, ніхто не гоне, нікого немає. А праздник, наприклад, а людей немає, тому що люди в гоненнях, в скорбях, самі себе гонять. Говорить, були мученики, которых мучили, зараз мученики, які самі себе мучають. Бігають, тому що не познали Бога. Не познали Бога, а навіть якщо познали, то суєта мирська їх забирає, і вони бігають, шукають <clears throat> матеріальне благополуччя. Ну воно ж не поможе матеріальне благополуччя, буде менше чи більше. Ми повинні брати сьогодні з архідіакона Лаврентія приклад і старатися теж, не тільки от, як мучили, ми, щоб от слов даже, сказали слово грубе, обідне, старатися перенести його, як воно нас і достойне. Не обідеться, а достойне. Це дуже важко. Представляєте, дирку не зробили, а нам это, от одного слова это нож. Даже є таке слово, така поговорка. Рана от ножа заживає, а от слова не заживає. Ви розумієте? Так от і ми сьогодні от слова сказали, і ми так обідалися. А обіжене – це перший признак гордості. Треба нам за собою контролювати і думати. Ми не обідали, заслужено чи не заслужено? Яка, зачем мені над цим думати? Якщо заслужено, надо исправляться. Не заслужено, награду получу. Тоже надо исправляться, терпіть. Оце терпіння якраз на сьогодні е, дає і приклад нам архідіакон Лаврентій, мученик, який терпів Христа раді. Ми терпимо все, але не Христа раді. Можемо терпіти, що хочеш. Спортсмен терпить великі тренування, нагрузки. Ученик терпить в школу, дитину з восьми класів, з восьми років водить в школу кожен день, по морозу, по там. Він терпить, бо треба знання. В лікарні терплять, всі терплять, крім православних християн. Не хочемо терпіти. А за терпіння Господь дасть спасіння. Не подвиги, молитва треба і пост. А, а терпіння немає, молитва пост теряє. Що таке молитва? Святі отці говорять, наприклад, для тіла треба перше це дихання, да? Три минути людина помирає. Вода, три дня людина помирає. Плазма крові стоїть дев'яносто п'ять процентів з води. дев'яносто п'ять процентів. Кров сворачується. Їда три місяці. От представь, три, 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 тридцять. Все три, все троица связано. А що вместо воздуха, если для тела воздух, для душі потрібно вместо воздуха потрібна молитва. Вместо воды, живоносний источник, молитва. Вместо пищи молитва. Треба молитися Молиться, молиться, чому і є Ісусова молитва, чому є утренні, вечірні молитви, чому є Євангелія Псалтир. Хто читає Євангелія, з тим розговорює Бог через Євангеліє. Хто читає Псалтир, той розговорює з Богом. З Євангелія Бог розговорює, а Псалтир – це святі отці пишуть. З другої сторони, хто читає Євангелія, святі отці говорять, тому прощаються гріхи. Хто читає Псалтир, той укрощає страсті. Ви розумієте, як корисно читати Євангеліє Псалтир? Це наша жизнь. Якщо ми не читаємо Євангеліє Псалтир, хоч день, хоч главу, хоч зачало, страничку, три слова, ми не перебуваємо в Богі. І ми сьогодні вспоминаємо священномученика Лаврентія, святого архідіакона Лаврентія Мученика. І дякуємо, що Господь нам послав таку милость, що ми можемо молитися, приносити Богу подяку, що ми є, церква наша є, і якщо нас гонять, то перві ми себе гонимо. Если мы будем исправляться, святые отцы говорят, э, если будете вы исправляться, врагов шукать внутри, внутри себя, гордыня, зависть, лукавство, лицемерие, то внешние враги вам не повредят. Внешние враги, которые внутри. А если мы с внутренними врагами не боремося, то и внешние нападають. Так що будемо боротися з внутрішніми врагами, які нас одолівають день і ніч. А молитвою, постом, Святой, Святому Івану пишеться, изгоняется род сей, благословение Господня на вас, благодать человека любимся присно, веки веков. Спасибо.